Перший раз мені потрапила книжка, монографія, дійсно, велика монографія, хоча половину цієї монографії займають джерела, в основному російські, там історичний аспект. Але що цікаво, я провів своє маленьке дослідження і зрозумів, чому ця монографія в свій час, давня, 2005 року, ми не будемо обговорювати, це колега, який займався міжнародним правом, але саме головне міститься в цій монографії в передмові. В передмові з посиланням на Декларацію про державний суверенітет, ігноруючи зміни далі в базові документи українські, в тому числі Конституцію України, де це вже давно все вирішено, і ніхто вже про це не говорить. Але тут зразу читаємо, що нейтралітет має бути роззброєний, нейтралітет має бути визнаний політиками як єдиний спосіб для України. Україна не виконала роззброєння, Україна має зробити ці кроки і позбавити бюджет країни від обтяження втратами на модернізацію видів зброї. Вельми актуально також визнати постійний нейтралітет. Знаєте, хто це все написав? Це такий цікавий от голова підкомітету на той час з питань економічної безпеки, діяльності оборонно-промислового комплексу, військового співробітництва Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Звучить красиво? Красиво. Володимир Сівкович, агент ФСБ за визначенням генерала Маломужа. Ну, я довіряю його оцінці як голови Служби зовнішньої розвідки. Людина, яка під санкціями не тільки українськими, а й міжнародними. І це все не просто наука, це вкид російський. Ця тема нейтралітету, вона була вкинута нам фактично з Москви в свій час, 90-ті роки, як елемент розгубленості Москви в розпаді Радянського Союзу, щоб якось тримати Україну поки що в такому підвищеному стані. І що саме важливо, воно було зроблено звідки? З КДБ. Ще раз, це російські, радянські, потім російські спецслужби, які вкинули цю тему в Україну.